Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу коротенький розклад зробити бойових дій на січень місяць для України. І так, прогноз бойових дій. Приблизно розділимо. Давайте витягнемо три карти на три декади, тобто по 10 днів приблизно, так? Ось, що буде відбуватися. По-перше, ви бачите, дивіться, буде дуже гаряче. Ось ця карта показує, що це буде гаряче на всіх фронтах, тобто накалятися буде. Накалятися. Це не значить, що вже дуже щось... Постійно є місця, де постійно дуже гаряче. І так, перша десятка. Десь щось відіб'ємо, десь щось, бачите, переможні. Тобто територія, будемо так говорити, відбиття території якихось. Ну, я зараз докладу. Ви знаєте, я докладу, щоб конкретніше. Перша декада цього січня. І так. Не хватає ресурсів нашим, мої дорогенькі, не хватає ресурсів. Ви бачите, король мечів, тобто військові, щоб іти в штурм. Не хватає, не хватає. І я так думаю, що великих першої декади великих не буде. Але, ви знаєте, ще раз повторюю, по дияволу воно не дуже легко. Це, знаєте, прив'язка. Ти не можеш і відірватися, ти і тут не можеш. Якось так. Нашим військовим буде, до речі, ну, я так скажу, нелегко першу декаду, тому що нехватка ресурсів, можливо, і людей, а можливо, і цієї зброї, одягу, харчів, хто його знає, тому що випала тут у нас <clears throat> король мечів, тобто військові. Військовим буде чогось не вистачати, щоб сили, енергії не буде, втомленість, можливо, знаєте. Але прив'язка, не можеш лишити свій пост, ти прив'язаний, ти не можеш лишити своє поле бою, але все рівно важко, важко. Ну, нелегко тут. Я бачу, що тут нелегко буде. Перша декада буде нелегко, мої дорогенькі. Знаєте, ще навіть терпіння треба мати, чекати, коли це все підійде. Але, ще раз наголошую, 21-й аркан говорить нам те, що все рівно вирішиться. Бачите, у підходящий момент прийде допомога світу. Якось так.
Тепер карта номер 2. Друга декада. Друга декада <clears throat> тут уже піднакопичилось, тут якось більш-менш стабільніше. <clears throat> Тут більш-менш стабільніше накопичення якогось, небагато ресурсів, але якихось ресурсів. Ой, так, ну нехай вже буде. Випало, значить випало. І так, тут підкріплення може підійти. Хороше підкріплення. Але все рівно я не бачу, що тут великі такі пересування будуть. Великих пересувань не буде, тому що ось ця карта нам говорить, будуть обережно трохи просуватися. Ця карта нам говорить обережно. Ресурсів все рівно недостатньо. Стабільніша карта, ніж перша декада. Ця декада стабільніше, тому що тут і які би не було, надходження є. Тут воно може аж під кінець прийти надходження якесь. Тут у нас, бачите, більш дві четвірки, це і імператор теж дуже хороший, тобто наш головнокомандуючий дасть наказ не рухатись, щоб не стати знову на ті самі граблі, щоб не знищили наших військових. Розумієте, якось я тут не бачу відступу. Я тут навпаки бачу закріплення за якоюсь територією. Просування великої я теж тут не бачу. Тут надходження ресурсів. Ось це я бачу. І ще раз наголошую, весь місяць буде нелегким. Січень. І третя декада, остання. Королева мечів. Ну, королева мечів – це <clears throat> якісь логічні рішення, якісь накази, установи. Щось тут у них, ви знаєте, ще по королеві мечів ідуть такі енергії, як відомстити. Розумієте? Зараз будемо дивитися. Напевно, будуть баталії якісь, ось тут видно, що дійсно щось тут буде. Але все рівно закінчиться все добре. Гаряче буде. Ще раз повторюю, весь місяць буде нелегким. Прив'язка, спокуса вийти. Можливо, хтось, я кажу так, як я відчуваю, можливо, хтось, ну, вже впаде, можливо, навіть духом. Розумієте? Тому наше <clears throat> завдання людей, ті, які в тилу, допомагати як тільки можна. Морально, тому що ось це теж емоційно. Тобто казати, у нас все нормально, у нас все добре. Тому що коли військовий знає, що з дружиною, з дітьми, з батьками все нормально, Значить, і йому легше, тому що оце і є диявол, коли йому погано, що він не може розірватися, він не може, але він прив'язаний до своєї, як би це сказати, там, де він є, так, до своєї роботи, до військової справи, ось, але й переживає за те, що робиться в сім'ї. Дивіться інтенсивність бойових дій у третій декаді. По королеві <clears throat> мечів я вже сказала, що це якісь прийняття рішення, обговорення, помста якась, бачите? Можливо, хтось загине, можливо, хтось буде поранений, що це підніме дух помсти. Тим більше у нас ще є диявол, розумієте? Тут, можливо, не загине хтось. Ну, у нас гинуть кожен день хтось, розумієте? Люди гинуть, це важко про це говорити. Ось, але, можливо, поранять якусь людину, будемо так говорити, яка у суспільстві відома, якась відома людина, усіма любима людина. Розумієте? Ну, можливо, не загине, а поранить. Так? Тому що ця карта ніби стагнація, ніби хвороба, поранення. Людина буде лікуватися, боротися за життя. Ось. Але інтенсивність боїв, тобто це прокине дух помсти. Ось. І почнеться. Ще може бути у військових якісь не то що розбіжності. Якісь розбіжності, можливо, через командування, неправильне командування на якихось відрізках фронту, щоб ви це розуміли. Але показує все рівно ось ця наступна карта, що все рівно вирішуть. Цю проблему вирішуть. Можливо, якогось командира поранять і трохи хаос почнеться, розумієте? Між собою, можливо, ось таке, але вирішиться. Щоб ви розуміли, це все вирішиться. Тепер давайте я витягну карту, пораду для нас усіх, щоб пережити січень місяць. Для нас усіх, і для військових, якщо вони дивляться, якщо дивляться військові. Я знаю, на початку війни дивилися, тепер, можливо, ніхто не дивиться, немає часу. І так, порада для нас усіх українців, немає значення, де б ви не були, для того, щоб вистояти цей місяць. І так, бачите, дружно один одному допомагати, піднімати настрій один одному, дух піднімати, настрій, емоції теж дуже важливо.
Ось. Працювати вправно разом. Разом. Хорошими, позитивними емоціями вкладаємося. Тобто вкладаємо позитивні емоції в нашу працю. <clears throat> Ось. І йдемо від ілюзій. Ніяких ілюзій, тому що ілюзії – це недобре. Поменше слухати усякі канали, які кажуть, що ми за 3 дня переможемо. Більше слухати свою інтуїцію і не слухати людей, які вам недобре щось, ну як сказати, ви відчуваєте інтуїтивно, що вони на вас впливають недобре. Ось, і вчимося на своїх помилках. Бачите, це ось карта «Не наступаємо на ті самі граблі». Це теж дуже важливо, щоб ви розуміли. Ось це порада для нас, усіх, хто бореться за Україну з вільної території. Тут і військові, тут і всі, всі українці. Тобто, ще раз повторюю, вкладаємо позитив з позитивом, разом вкладаємося, працюємо, ідемо від ілюзій, тому що ілюзії – то недобре. Літати з рожевими окулярами десь в облачках. Ось, щоб не наробити дурниць, щоб не стати знову на ті самі граблі. Десь я чула, хтось каже, що от нам треба, щоб русські прийшли і нехай вони нам відбудовують. Ноги, щоб їхньої не було на території України. Нікого. Мої дорогенькі, не зартесь на їхню працю. У них дві ліві руки. Не просто так вони беруть наших людей, і це не перший рік так, розумієте? Це і сотні років тому. Вони наших людей або знищували, або забирали до себе, щоб на каторгах працювати. От. Бо побудують нам, знаєте, ці Ейфелеві башні, чи як не Ейфелеві, а як це, Вавилонські вежі побудують нам. Косокриво, лиш би живо. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного місяця, терпіння, позитивних емоцій і вкладаємося. Вкладаємося дружно, тому що я бачу, що держава, наша влада, верніше, не дуже піклується. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги.